У Рівному прощалися з тридцятиоднорічним майором. Віталій Магель народився у селі Привільне на Дубенщині. Проживав у Рівному, де й працював в університеті. У дві тисячі вісімнадцятому підписав контракт із Зе Се У. У час повномасштабної війни на Харківщині потрапив у засідку. Життя тридцятиоднорічного начальника штабу, першого заступника командира військової частини майора Віталія Магеля обірвалося під час бойових дій поміж селами Амбарне та Мілове. Сьогодні з героєм прощалися у Рівному.
Сльози та смуток на обличчі у рідних, знайомих та військових. Вони прощаються із тридцятиоднорічним майором. Віталій Магель був взірцем для них.
Віталій був гарним прикладом нового, нової генерації військових. Він поєднав в собі і цивільні гарні навички, які приносив в армію. І він дуже хотів розвинути місцевий батальйон і робив все можливе, щоб ми перемогли.
Воєнний шлях Віталія розпочався у дві тисячі чотирнадцятому, коли його мобілізували. А вже у дві тисячі вісімнадцятому році повністю підписав контракт із Зе Ес У, пройшов АТО, учасник бойових дій.
Ми з Віталієм ще до війни, ще далеко до початку війни, фактично займались організацією територіальної оборони. Тобто Віталій був начальником штабу п'ятдесят шостого батальйону сто четвертої Рівненської бригади тероборони.
З перших хвилин повномасштабного наступу Ер Еф на українські землі Віталій був на службі, тоді ще виконував обов'язки начальника штабу тероборони Рівненщини.
Пригадую, як ми збирались на наради, формували е, батальйон, вирішували питання по приміщеннях. Віталій завжди був активний і завжди фактично п'ятдесят шостий батальйон тероборони – це було його дітище.
Згодом Віталій в рамках ротації був переведений на Харківщину.
В тому підрозділі, що я служив, він був начальником штабу. Тому, ну, часто і пересікались. У мене він остався позитивним, іноді таким трохи уставним, але, ну, нормальна людина, реально нормальна людина, і таких героїв треба побільше, але щоб вони жили.
Життя тридцятиоднорічного начальника штабу, першого заступника командира військової частини майора Віталія Магеля обірвалося під час бойових дій поміж селами Амбарне та Мілове на Харківщині.
Їхній автомобіль і ще вісім побратимів Віталія потрапили в засідку диверсійно-розвідувальної групи. І, на жаль, всі восьмеро в цьому бою загинули.
Віталій приймав активну участь у контрнаступі в Харківській області.
За два дні до його загибелі я спілкувався телефоном, ми говорили про, про потреби його батальйону і про успіхи, тому що він Е, Коли це був контрнаступ на Харківщині, і він приймав участь в цих подіях.
Попрощалися із героєм на Майдані Незалежності у Рівному. Поховали його на малій батьківщині у селі Привільне. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.